Олодар – це ім'я, що виникло внаслідок угорської спонтанної видозміни українського імені Володар. Ця зміна відбулася шляхом усунення початкової літери, внаслідок чого українське утворення Володар в устах угорців трансформувалося на Аладр. Найперше документальне зафіксування імені без початкової відноситься до 1214 року в записі «Impetierund Dios Servus Volodari, Scilicet Sudam et Vocu, Комітату Боршот». Також зустрічається в записах 1215 року «Impetierund Dios Servus Volodari», а також свідоцтво про селянина Олодаро в тому ж комітаті. У 1220 році згадується Олодаріус Цуріаліс Цомес де Землюн, а в ці столітті ім'я Микула і Олодар зафіксоване в Ужгородщині. Дослідники Майтан та Там Поважай вважають, що ім'я Аладр могло прийти до угорців з турецької мови, де його початкова семантика означала «ілохоронець».